Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Топ Стайл. Ось біля цього басейна в Боярці Київської області ми встановлювали свою альтанку. Це була альтанка розміром п'ять на три метра. Вона виготовлялася повністю із дерева, без ніяких О С Б, чисте дерево. Вагонкою обшивалася криша, вона була підшита зсередини. Ну ось, бачите, зверху ми її оббивали, потім ми подивитися зсередини, як це виглядає. Стовпи були сто двадцять на сто двадцять углові, клеєні стовпи, і рядові сто на сто також клеєні під євробрус, щоб вони не тріскалися, щоб мали гарний вигляд. Ось бачите, як виглядає наша криша. Ось так виглядає наша альтанка зсередини. Вона була встановлена на таке зелене покриття, яке нам наш замовник дав. Такі металеві двері ми ставили. Двері металеві ставили тому, щоб вони при перепаді температур, при вологості не підклинювало їх. Ось. Хлопці працювали у нас з самого ранку, було вісім майстрів. В цілому ми таку альтанку встановили за один робочий день. Виготовляли її ще майже три тижні, це вже у нас було на виробництві, а встановлювали за один день. Пофарбована вона була кольором Полісандр українського виробника «Укрлюкс». Як бачите, криша у нас чотирьохскатна, бітумна, надійна і досить гарно вона виглядає. Ось ми вам показуємо ракурси з різних сторін, щоб ви бачили, як воно вийшло. Блокхаус, задня частина, це там, де в нас був хозблок. І спереді у нас такий горизонтально-вертикальна решітка, яка служила як альтанка. Чоловік робив цю альтанку для своєї сім'ї, для дітей. В общем, получилось досить цікаво. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді вам побачи-, вам показати інші наші роботи, так що приходьте. Дякуємо за перегляд.